Добрый вечер.
Добрий вечір.
А мы это туристы, мы ходили на...
Буся. Рекс.
Как он, камень?
Соколиний камінь.
Соколиный камень, да?
А, на Сокіл камінь ходили?
Мы оттуда пришли.
Ого, а вам треба на ту вулицю?
Да, мы там машину залишили.
Ага.
Ага.
Ну, зараз я прив'яжу пса. Ходи сюди.
Ага.
Що, ходи сюди.
І заблу- заблукали чуть на обратной дорозі.
Да.
<laughs> Це...
Ходи, Рекс, ходи. Ти сюди, Рекс. Получиш?
Сейчас спросим, где он хоть.
Бачите, проходьте, проходьте сюди. Буся.
А покажите, где этот камень нам. А его отсюда ж бачите ви? Потому що ми не можемо.
Його тут трошки видно, але зараз не темнося просто. Він тако на самім, він на самім углу Сокіл камінь.
На самому углу то це він, да?
Да.
Ага, ну вот это.
А що ви там були, да?
О, да, да, тут, да. Туда сейчас зараз е, рід, рідко хто ходить, да?
Да. Там, наверно, дороги немає, нічого заросло все.
Ага. Ну, заросло, ну какая-то стара-стара дорога є там.
Ну да, колись було. Колись було туди.
Яка ж така стара-стара заросша вообще. Ну, такой там лес, древний лес такой.
Да, туди люди постійно. Да, да.
А, а что раньше здесь было за дорога? Это куда они там? Что? Куда шли дороги?
А там є дорога аж на Супрунківці.
На Супрунківці.
Угу.
А там ще ми бачили цей водопад, а е, там на водопаді, є, когда дав- давним-давно була якась мельниця даже там. Такі стіни там.
Да, була, була, була.
Це дуже-дуже давно було вона там.
Да.
Да.
Тут навіть є, от мій син ходив з бабкою, там теж є дорога, але я не знаю, на городище там ще каміння м, такі вкопані в землю, що там ще, ще якісь первісні люди жили, напевно.
Десь є отаке місце там, да?
Є, є, ну десь це десь туди, таку, в ту сторону. Це теж треба знати, бо дорогу, бо це не всі знають.
Угу. А таких можна здесь знайти, хто може показати? Що, потому що б- блукати так самі можна здесь. Такие красивые там камни на ті, ті стороны, мы когда шли по лесу.
Угу.
Такие камни там торчат, вылазят из земли. Дуже красивые ски, ски, скалы, да, да, да.
Та, скали, скалисті такі. Е, да, його викладач навіть е, з університету просив, то він е, їздили туди на городище.
Вот це древнее городище, что там есть, да, внутри.
Да, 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 да.
Вот це интересно.
Викладач туди їздив.
Ага. Ну, кто, хтось должен, да, знати, що, если что там, да, так есть.
Звісно, тут у Княжполі, мабуть, можна знайти. В Княжполі знають люди.
Ага. Княжполь.
Здорово, да, здесь у вас так. Старовинності такі є.
Да, панську хату, ви до панської хати не ходили?
Не, не, не знаємо, що це таке за панська хата.
Не знаю, то панська хата ближче. Панська хата вон там, о, де от посадка така, вон там, отут під лісом.
Ага. Так, і що там?
Панська хата, паня колись там жила.
Розвалини старої хати великої.
Ні, хата стоїть, стіни цілі, все, погріб там такий, стіни цілі.
Стоїть?
Е, м, Криша, правда, провалилася, а стіни цілі, цілісінькі, комнати, все.
Еще тоже лет сто там ей, да, уже?
Більше.
Більше намного может.
Більше, мені здається, що там навіть є, да, там є на погрібі табличка кам'яна і вибито. От я тільки дати не пам'ятаю, але там більше, ніж сто років.
А, даже так. Угу. Панська хата, да, когда-то пан там жив там.
Угу.
То...
Паня, паня там жила, не пана, паня.
Паня, паня, паня.
Да.
Ага.
Там і пасіка там в долині є, і там.
А кто, к- так там ніхто не, не живе давно вже, просто стоїть, да?
Ну, звісно, ніхто не живе.
Ага. Ух ти, здорово.
Їздять там сто.
А тут машина туди може доїхати, да?
Да, до панської хати машина доїде.
А машина до Ага.
Там дорога є, то машиною можна.
Ух ти, цікаво.
Тут любого в, то, в, в селі любий знає, де панська хата. І малий, і старий, бо там столик молодіж зробила, і там шашлики жарять.
Угу, угу. <laughs>
Там.
М, мгм. Там тоже э, она такая, открывается вид сюда на, м, на этот Соколиный камень, открывается вид с ней, с ней, с этой, с панской хаты.
Угу. З пан...
Не?
Ні, з панської хати не видно.
Не? Не. А тут вот ми потрапили, там н- недос- недостроєний будинок такий, такий. Лет, лет пятнадцать, уже десять точно там, что ничего.
Тут внизу?
Да, внизу, внизу.
Тут внизу? А там же його строять, там, да, років п'ятнадцять, там який- якийсь був хазяїн.
Ага, так.
І щось, я не знаю, що там з ним потім сталося.
А, не, не достроив.
Він бізнесмен якийсь був, і вони щось там строїли, строїли, та й строїтелі, і солдати туди їздили, строїли, і потім його не стало.
М. Мгм. М.
Років п'ятнадцять його не було.
Мгм.
А тепер от він знов появився, то вже знов щось знов там вони строять.
М. Он же, да? Вот начинал и сейчас возвратился к этой стройке, начал строить.
Да, він, він, той самий, да. Угу.
Ну там свежий, свежий песок вот завезен только. Вот я побачив.
Ну, щось вони там, я не знаю. Я там внизу не була, не знаю, що вони там.
Угу.
Але бачу, що він кожного дня їздить.
А еще мы встретили бабушку, когда ехали сюда, так она говорила, что десь про ка- якісь пещери она р- говорила, що та які. Ну.
Пещери є, ну я не знаю. За пещери то я вам не скажу. Ну, старі люди знають, старші люди. Та тут дуже ліси, тут е, навіть, я не знаю, як так ви з- перший раз, да?
Да, перший раз.
Е, Так не побоялися, пішли тут, е, можна заблудитися. Да, там не дуже так.
<laughs> Что, бывали случаи тут, что так? Да.
Звісно, люди тут е, блудять.
М.
Хіба що вже по річці орієнтуватися, чи що, я не знаю.
Ну, по речке, по речке, да, сам.
Ну да, поліція орієнтувалися.
Ага.
Ну, бабуся теж пер- переживала, що коли ми їхали, що вже пізно.
Да, тут дрімучі ліси.
<laughs> Дремучі такі, да.
Е, да, тут люди вже не їздять, не ходять. Коли ще, як був колгосп, то е, їздили дрова, зараз газ у всіх є, хто за дровами їздить, все заростає.
Угу, ага, ага.
Ми з свекр свекрухою колись ходили м, в ліс на гриби, то заблудилися, то довго вони блудили, поки вийшли.
Угу, угу,
Одне туди йде на Супруньківці, а друге сюди. І спора то боє, то на силу не вийшло на край.
угу. Ну, мы тогда, мы давно так не ходили. <laughs> Ну, я даже и не помню, чтоб я такой поход предпринимал. Мы думали, точно там,
А вам точно на цю вулицю треба?
Ну нам треба та, яка.
там, там якась вулиця, еще ниже, нижче идет, и мы там переходили, там табличка стоит, такой переход через Тернаву іде. Вот
Каміння.
Ага.
напротив, мы, мы там где-то спускались. Це, це,
То може ви і там, і сюди верхом, і потім вулицю спуститеся, чи?
Ну, ми не знаємо, як, як ближче.
ну, не знаємо, так, як ближче буде. Тобто там
Наверно, що
Там, де трансформатор, ми спускалися вниз і там лишили машину.
якась вулиця. Угу.
де, де керниці?
Да-да-да-да.
Де керниці, да?
Криниці це що?
Це теж колесо, да.
Колодці?
Що ж
Там ми?
Колодці, да, на.
фотографував? Ну, там чуть ниже спуск.
А.
Да, да.
Угу.
А, ну то вам і
І, і там ще внизу Тернава була, переход через Тернаву.
то вам не на цю вулицю треба, ні.
На цю? А якого? А де ж це?
Ви зараз підете на цю вулицю, вулиця така темна, ви будете все одно до гори йти.
А, до горы, потом на, наліво вже там, да.
Вам до гори все одно треба вийти. Да, то хоча б світліше, а то дуже темна вулиця.
Ага.
Я собі думаю, що в ній там машину лишили.
Ну. О, ну дякую, що запитали, да.
<laughs> Да.
<laughs> Оце, оце.
Ну, в принципі, знаємо, що нам в той бік треба йти.
Да.
То ми думаємо, якщо тако прямо піти, то кудись дойде.
Тут одна є, а потім ще друга. Це ви аж на тії лишили.
Угу.
Ага, то
А, вот так вот.
Так.
краще все одно верхом.
А тут
Да, да.
Ну, добре.
еще, вот, вот за этим домом, который строится, ми там побачили, там ще далі ще, ще один дом є.
Да, там колись люди жили.
Зараз ніхто не живе?
Ну, ні, там звідти, там колись люди жили, але там е, керниців не, не копали.
Ага.
Там камінь. І керниців не могли копати, а без, да, без колодця як жити?
Ага. І якщо води нема, то да, без води тяжко жити, да.
Далеко води ходити таке, як літо й тепленько, нічого далеко ходити, а як зима, і завірюхи, і сніги, і під горб треба вносити воду.
Угу.
Та й то люди так помаленьку звідти перебралися.
Ну да, да, да.
Ті повмирали.
Так, Олексій, пішли, бо вони.
Ну добре, добре, дякуємо.
Все, дякуємо.
Та нема за що.
Дякуємо.
Підемо ми.
Все, ми пішли.